Вітаю, друзі! Кабінет міністрів України в черговий раз змінює правила оформлення відстрочки для чоловіків, у яких один з батьків з інвалідністю першої або другої групи. Якщо пам'ятаєте, то з 18 травня набрав чинності закон 3633 або ж законопроект 10449, який встановлював нові правила отримання відстрочки для чоловіків, у яких батьки з інвалідністю першої або другої групи. І ці правила були достатньо прозорими, достатньо зрозумілими, тобто можна було отримати відстрочку, якщо у чоловіка є батько або мати з інвалідністю першої або другої групи, за умови, якщо відсутні інші невійськовозобов'язані особи, які за законом зобов'язані утримувати такого батька або мати з інвалідністю першої або другої групи. Такими невійськовозобов'язаними особами в розумінні закону може бути або другий з подружжя, або ж, наприклад, невійськовозобов'язана донька такого батька або матері з інвалідністю першої або другої групи. І дійсно такі правила були зрозумілі. Ми розуміли, що потрібно подавати до тцк для того, щоб отримати відстрочку. Але, друзі, тим не менш, Кабінет міністрів України 16 червня прийняв постанову номер 560 про порядок мобілізації громадян під час воєнного стану. І в цій постанові в додатку номер 5 і пунктом 60 і 61 було значно звужено можливість отримати відстрочку від мобілізації для чоловіків з батьками з інвалідністю першої або другої групи. Поясню чому. Тому що в пункті 60 і в пункті 61 зазначено, що потрібно отримати акт встановлення факту здійснення догляду за батьком або матір'ю з інвалідністю першої або другої групи, що вже суперечить закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому що в статті 23 нічого про здійснення догляду за такими батьками не говориться. Тобто це є вже суперечливість з законом і, відповідно, всі ми знаємо, що закон має вищу юридичну силу, але так само ми розуміємо, що територіальні центри комплектування будуть керуватись постановою номер 560 Кабінету міністрів України, що є прикро і викличе масу конфліктів, масу спорів. Але, друзі, продовжимо далі. І в додатку номер 5 до цієї ж постанови номер 560 зазначено, що для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, окрім інших документів щодо інвалідності, щодо родинних зв'язків, для тих батьків, у яких є інвалідність другої групи, потрібно ще подати довідку лікарсько-консультативної комісії про те, що один з таких батьків з інвалідністю потребує постійного догляду. І, звичайно, що це, знову ж таки, викликає багато обурення і звужує дуже сильно коло осіб, які зможуть отримати відстрочку від мобілізації, тому що не всі особи з інвалідністю другої групи потребують цього постійного догляду. І, звичайно, лікарсько-консультативній комісії масово відмовляють і відмовляли раніше в отриманні такої довідку про потреби в постійному догляді. І це викликало багато обурення, тому що є закон, який чіткий, який зрозумілий, і є постанова, яка повністю суперечить цьому закону. І, звичайно, було багато запитів від депутатів, від громадськості, багато пропозицій від адвокатської спільноти до Кабінету міністрів України для того, щоб врегулювати це питання і для того, щоб Кабінет міністрів України вніс зміни, для того, щоб ця постанова не суперечила закону. І Кабінет міністрів України нібито вніс зміни, нібито виправили ситуацію, але виправили її наполовину, тому що 7 червня була прийнята постанова, я писав про це в своєму телеграм-каналі, її було опубліковано лише 12 червня 2024 року, яка частково виправляє суперечливість постанови 560 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Поясню, чому виправляє, тому що з переліку документів, зазначених в додатку номер 5 до цієї постанови номер 560, для того, щоб отримати відстрочку в зв'язку з інвалідністю батьків першої або другої групи, забирається такий документ, як довідка лікарської консультативної комісії про необхідність в постійному догляді. Але, друзі, знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що необхідність отримання акта встановлення факту догляду або постійного догляду в органі місцевого самоврядування, в сільській або міській раді, ця необхідність, вона залишається. Відповідно, після того, як ця постанова була опублікована і набрала чинності, порядок отримання відстрочки для чоловіків, у яких батьки з інвалідністю першої або другої групи, буде наступний. По-перше, потрібно сформувати заяву на отримання відстрочки від мобілізації. Ця заява, зразок цієї заяви затверджений додатком номер 4 до постанови номер 560. І в цій заяві потрібно зазначити пункт, на підставі якого ви хочете отримати відстрочку, тому вам потрібно буде зазначити пункт 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Заповнити реквізити свої, заповнити реквізити територіального центру комплектування і зазначити документи, які ви додаєте до цієї заяви. І такими документами, по-перше, друзі, є письмова заява батька чи матері з інвалідністю про те, що вони не мають інших невійськово зобов'язаних осіб, які по закону зобов'язані утримувати такого батька або мати. Це можна зробити або письмово, або можете для того, щоб перестрахуватись, засвідчити нотаріально таку заяву. Далі, друзі, документи, що підтверджують родинні зв'язки, документи, що підтверджують наявність інвалідності в батька чи матері, це може бути довідка до акту огляду МСЕК, або пенсійне посвідчення, або посвідчення інваліда. Перелік всіх таких документів ви можете подивитись в додатку номер 5. Крім того, друзі, якщо в сім'ї існують інші військовозобов'язані особи, то потрібно подати від батька чи матері ще заяву про те, якого саме військовозобов'язаного він обирає для оформлення відстрочки. І форма такої заяви буде затверджена додатком номер 15 до постанови Кабінету міністрів України номер 560. Тобто, якщо немає інших невійськовозобов'язаних осіб, але є інші військовозобов'язані особи, то потрібно від батька чи матері з інвалідністю першої чи другої групи подавати дві заяви. Одна про відсутність інших невійськовозобов'язаних осіб, друга заява про обрання того військовозобов'язаного, який отримає відстрочку від мобілізації. Всі ці документи ви подаєте до територіального центру комплектування. Територіальний центр комплектування має перевірити відсутність інших невійськовозобов'язаних осіб і матеріали цієї перевірки відправити до органу місцевого самоврядування за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання військовозобов'язаного, який хоче отримати відстрочку від мобілізації. Разом з цим військовозобов'язаний повинен подати заяву до органу місцевого самоврядування для того, щоб вони здійснили перевірку після того, як отримають матеріали перевірки від ТЦК, виїхали на місце проживання військовозобов'язаного і особи, за якою він здійснює догляд або постійний догляд, перевірили цей догляд. Я, чесно кажучи, знову ж таки не розумію, яким чином вони це будуть робити, якщо вони не мають жодних нормативних документів, які регулюють цю перевірку, і знову ж таки це буде достатньо суб'єктивна історія з боку комісій, які будуть виїжджати від органу місцевого самоврядування, і вже з деякими представниками комісії я поспілкувався і бачу такий настрій, що дуже багато будуть або відмовляти, або дуже багато представників комісій ще самі не розуміють, як це все має відбуватись. Тому в найближчому майбутньому чекаємо, що цей процес буде достатньо складний. Після того, як комісія перевіряє здійснення постійного догляду, вони мають відповідно скласти акт встановлення факту догляду або постійного догляду. Він так само затверджений постановою номер 560, передати цей акт військовозобов'язаному, і військовозобов'язаний повинен надіслати цей акт на адресу територіального центру комплектування.
Територіальний центр комплектування після отримання цього акту протягом 7 днів, якщо не потрібно отримувати ще якісь додаткові документи від державних або комунальних органів, має тоді прийняти рішення про надання відстрочки від мобілізації, або ж, якщо якихось документів не вистачає, або якісь дані невірні, тоді відмовити у наданні відстрочки від мобілізації. Нагадаю, що якщо приймається рішення про надання відстрочки від мобілізації, то ТЦК має вас повідомити про це і в подальшому має видати довідку затвердженої форми. Знову ж таки, ця форма затверджена постановою номер 560, в якій буде зазначати, що вам надали відстрочку, строк надання цієї відстрочки. Нагадаю, що цей строк не може становити більше ніж 3 місяці, тобто строк дії мобілізації в Україні, і потрібно буде постійно поновлювати цю відстрочку. Так само ваші ідентифікаційні дані у цій довідці будуть міститись, і цю довідку потрібно буде носити з собою разом з військово-обліковим документом, разом з посвідченням особи, для того, щоб у разі, якщо буде здійснюватись перевірка документів, одразу пред'явити ці документи представникам територіального центру комплектування. Тому, друзі, така ситуація. Ще раз нагадаю, що якщо ви подали заяву на відстрочку і вирішується питання про відстрочку, то вас не мають права відправляти на проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії. Достатньо багато представників ТЦК про це забувають і все одно намагаються відправити чоловіків військовозобов'язаних на проходження військово-лікарської комісії. Крім того, якщо ви отримали вже відстрочку, ви так само не підлягаєте проходженню медичному огляду на військово-лікарській комісії. І ще раз, друзі, прошу вас уважно слідкувати за тим, коли продовжується дія воєнного стану, продовжується дія загальної мобілізації в Україні для того, щоб одразу подавати заяву на поновлення строку відстрочки від мобілізації. Крім того, друзі, щодо подання документів до територіального центру комплектування, потрібно сказати, що всі документи подаються особисто, і коли ви подаєте заяву на відстрочку, обов'язково беріть з собою другий примірник для того, щоб територіальний центр комплектування поставив відмітку про те, що вони зареєстрували вашу заяву на відстрочку. І, друзі, остання порада: коли ви хочете звернутися до територіального центру комплектування, то спочатку раджу вам додзвонитись до ТЦК для того, щоб дізнатись, по-перше, чи сформована комісія з питань оформлення відстрочки від мобілізації, і якщо вона сформована вже, то де саме знаходиться приймальня цієї комісії, тому що вже неодноразово стикався з тим, що в багатьох містах Комісія перебуває не за місцем знаходження територіального центру комплектування, а розташовується, наприклад, за місцем знаходження органу соціального захисту населення, і відповідно там і приймаються ці заяви. Тому раджу подзвонити і пересвідчитись, чи комісія створена і де вона знаходиться, для того, щоб здати відповідні документи саме за місцем знаходження цієї комісії з питань оформлення відстрочки від мобілізації. Тому, друзі, таке неоднозначне враження від цієї постанови. Дійсно прибрали достатньо велику перешкоду в отриманні відстрочки для чоловіків з батьками з інвалідністю першої або другої групи. Це довідка ЛКК. Її дуже було важко взяти в лікарсько-консультативних комісіях. І, звичайно, це невеличке, але спрощення. Я буду сподіватися, що ця тенденція збережеться, тому що все одно залишається ще одна перепона і така велика перешкода – це акт встановлення факту здійснення догляду, який теж не передбачений законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому будемо сподіватися, що оцей невеличкий крок щодо послаблення вимог щодо отримання відстрочки від мобілізації, він буде першим кроком, і тенденція на те, щоб спрощувати, а не ускладнювати можливість отримання відстрочки від мобілізації, то вона збережеться, і Кабінет міністрів України прийде до тями і буде знову ж таки вносити зміни до постанови номер 560 для того, щоб приводити її у відповідність до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Для мене це дуже важливо. Якщо вам сподобалось відео і було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канали і на все добре, до побачення.